Вулицю Едельвейсів у Коломиї подекуди звузили на півтора метра обурені місцеві мешканці. Тепер, кажуть, тут важко розминутися транспорту, а пішоходам взагалі немає куди подітись. Тутешні запросили замовників ремонту, представників Коломийської міської ради, щоб показати, чому не задоволені ремонтом дороги.
У наших архівах з десяток сюжетів про вулицю Едельвейсів. Чи не щороку місцеві звертались до журналістів та просили достукатись до влади, щоб полагодили дорогу на їхній вулиці. Тут ламалися авто, травмувалися велосипедисти та пішоходи.
Роздерла собі підборіддя. Синяки на ногах.
Забилась через пару днів, то все гноїлось.
Дивіться, як машина їде. Колишиться, бачите, з ями в яму.
Піддоном вдарився, масло потекло.
Неможливо об'їхати.
Її ніхто не ремонтує, на двоколісному транспорті їздити жахливо.
Ну, мій тато їздить на першій передачі і то.
Порохи.
Ровер, все, машини нищаться, все нищиться.
Це не дорога, це напрямок.
Це вулиця ужас, це просто жах. Проїхати по ній не можна.
І ось нарешті на вулиці Едельвейсів новенький асфальт. Поки лише чорнове покриття, але дорогу не впізнати. І не лише тому, що стала рівненькою, а й тому, що стала вужчою подекуди на півтори метра. Місцевим не втямки. Навіщо? Адже тепер, кажуть, тут два авто з трохи більшими габаритами просто не розминуться. А куди тоді діватися пішоходам? Питає Леся, у якої троє дітей.
Гуляємо часто з коляскою. Ми з машиною ледве розминулись, бо коляска, двоє діток розминутися не могли.
Тротуарів на цій вулиці немає, продовжує жінка, і дуже хвилюється, що тут можуть траплятися аварії, адже водії тепер не втрачають нагоди сильніше натиснути на газ.
Я задоволена, що вони зробили. Ну, хоч щоб вони були хоча б ширшу зробили, або зробили якийсь тротуарчик, бо це пройти коляскою, бо самому не страшно.
Ну да, трохи завузько.
У нас тут недалеко цегельний завод, і тут їздять машини, які возять трачку, які возять глину, які забирають цеглу, возять некондицію. Як стати легковою машиною на обочині і їде грузова, а не дай Боже, отак йде жінка з маленькими дітьми, то їй нема куди тікати, розумієте, хіба або в кювет, або я навіть не знаю куди.
Пані Марта каже, дорога до ремонту мала шість метрів ширини, тепер чотири п'ятдесят. Старе покриття, продовжує вона, ремонтники засипали гравієм, по якому йти важко, а їхати візочком неможливо. Жінка каже, такі покращення значно ускладнили і заїзд людям до їхніх осель.
І вони то розгорнули, розгорнули, як небо розгорнули, так лишили з глиною, з землею. Оця сторона дуже-дуже така стрімка, розумієте? Ну і це неможливо так, щоб машина з подвір'я не виїхала, бо колесами починає буксувати, повинні зробити оці спуски, щоб вони не були такі стрімкі. Треба на подвір'я заїхати. Буде це заасфальтовано, це кусочок ділянки, аби це можна було заїхати? А чому ні?
А чому ні?
Кожен житель сам виїзд робить собі.
Як сам виїзд?
Проектом не передбачаються з'їзди для кожного, бо тому що кожен мешканець може, має право собі, хтось з бруківки, хтось з бетону, хтось з асфальтобетону.
Начальник управління комунального господарства Коломийської міської ради каже, дорога зроблена згідно з проектно-кошторисною документацією з дотриманням державних будівельних норм. Поки ремонт триває, і ще зарано говорити про фінальний результат, як мінімум повинен бути чистовий шар асфальту, каже Андрій Радовець. У планах почистити канави для водовідведення, укріпити узбіччя, наголошує, тротуари та з'їзди тут не передбачені.
Так, не передбачено, бо оскільки це капремонт існуючої, тут не було тротуарів, і взагалі на цій ділянці завужена є історично і природньо. Вона та не було.
Ну, але тут було шість метрів ширини. З мешканцями домовилися разом контролювати чергові етапи робіт на цій дорозі, а також запланували встановлення лежачих поліцейських та відповідних дорожніх знаків.
В людей, звичайно, є застереження, що водії будуть швидко їздити, можливо, і правильне таке застереження. На цій ділянці обмежимо швидкісний режим лежачими поліцейськими. Знаки тут і так передбачені, що завуження. Надіємося, що всі виконують своє зобов'язання.